Усім привітики! Хм. Дивіться, ми сьогодні з братиком покажемо вам, ну, зимню мирі всіх мішок спасемо. Ну, я вам допоможу. Так, я вам допоможу. Ну, скажи щось, братику. чи- Я забула, чи це сестричка, чи братик. Я не знаю, чи це дівчинка, чи хлопчик. Підкажіть, будь ласка, бо я не знаю. Підкажіть, друзі. Так, ну скажи щось. Та ми змогли це зробити. Ну, бо в нас тридцять два ведмедика. Ну так, тридцять два ведмедика. Хм. Ну, поки що не буде відео з Мирославом. Ну, якщо хочете, ставте на це відео десь, ну, лайків багато. Хоч сто наберімо. Або, або хоч двадцять. Ой-ой-ой, в мене така проблема в реальній житті просто була. Ну, йдемо їх врятовувати, цих ведмедиків. Йдемо. Бачите, це відео буде коротеньке, просто, ну, я спасу три ведмедика до боса просто. А в іншому відео покажу ще ведмедиків. Ну, якщо вам не подобається це відео, то це ваші справи, що вам це не подобається. А мені подобається все. Ой-ой-ой, у мене ще проблеми. Ну просто їх важко віддерти. Але це нічого. Давайте, друзі. Чого? Чого? Чого, чого? Так. Відео з Барою вам подобається? Бо наша компанія Капібара. Капі і Бара. А Мирослава теж хоче таку компанію. Але ні. Ну, бо, не знаю, вже ця компанія зайнята. Ми вже зробили таку компанію. Так, оп. Я вже трошки запам'ятала, як це Мирослава робила, де я вже трошки знаю. Хм. Так, друзі, я вже трошки знаю. Так, давайте оп. Опа, Європа. Де та Європа тоді? Якщо її нема. Опа. Давай. Оп. Ей, щось це. Уф. Так, давай, давай. У ця штуковина може хай сяде сюди десь так. Оп. Е, оп. Вроде бы так.
А як туди цю? Треба ще цю штуковину. Ой. Так, давай ти туди, ти сюди, ти туди давай. Так, ну давайте, друзі. М, Так, оп. Давай, опа. Європа. Так, давай, оп. Європа. Опа, Європа, оп, Європа. Так, давайте далі. Щось мені це відео кажеться, що воно не коротке. Хм. Ну, щось таке. Так, давайте, друзі. Друзяки, в чому ж воно в мене не виходить? Чому? Ну, тоді давайте іншого ведмедика врятуємо. Якщо воно в мене не виходить, то, то не знаю. Це проблемка. Тоді давайте боса. Ну, да, той бос його не обов'язково. Ну, але якщо хочете, ну, ведмедика спасти, то тоді обов'язково. Так, чесно балакати, ну, всі кажуть чесно говоря, а я кажу чесно балакати. Ну, і Мирослава придумала свої скіни, я придумала. Як вам? Ну, якщо подобається, то ставте лайкосики мої, мої лайки, мої лайки. Коли у Мирослави появиться канал, то він не знаю, чи появиться взагалі. <laughs> Ну, може. Так. Ой, це мій неулюблений бос! Я його ненавиджу! Давай. Ах. Ага, як я їх всіх вбила бистренько. Так, щось ці проблеми в реальній житті мені щось заважають. Ай-яй-яй. Нічого. Нічогенько. Так, я зараз трошки замовкну. Нічого, друзі, біжимо. Ай, що ж це таке? Все не виходить у мене. Ну що ж це таке? Може, даже одного мішку тут, а всіх остальних потім. Як думаєте? А то щось, може, з Мирославою вже цю мішку за головоломку, бо щось я, ну, е... не получається, коротше. Друзі, давайте, поки я буду вибиратися, я трошки затихну, добре?
Ура! Ключик! Ой, рекламка. Так, біжимо вже по інший ключик, а він у нас так близько. Дивіться. Ой! Фух. Давайте до цієї нори. Ну, як це сказати, піщерки чи що? Так. Скя. Ну, давайте мого улюбленого мішку Владимира. Ну, спасем. Його що, Діма звати чи Владимир? Я не розумію. Ну, підкажіть, будь ласка, друзі. Кстати, моя колишня подруга мені показала, як того боса оленя робити. Так. Може, чотири ведмедика? Краще, щоб в іншому відео було менше спасати. Давайте, друзі, чотири. Тоді. Так. Якщо у вас є собака. Ой-ой-ой, то це прикольно, кстати. Я люблю собак. А особливо котики. Ау, друзі. М-м-м. Так, друзі, я вже тут. Так, я його вже визвала. А так. Так, так. Ай-яй-яй. Ну що ж це голову треба розвернути? Ну що ж це таке? Я затихну поки, добренько, друзі. Ой, ой-ой. Так, зараз будемо брати ключик. Ось він у нас. І визволяємо останнього ведмедика. Ну, усім пока. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Я помилилась, я помилилась. Ви будете ставити лайки мені. Мені ж смішно. Будь ласка, поставте лайк мені. У мене дві жизни, мені ж треба жизнь. Ставте лайки. О, у нас появилась жизнь. Дякую, друзі, за ваші лайки. Дякую. Пока.